Здоровенькі будьте, панове! Сьогодні я починаю своє відео від трактора, і це тому, що в мене в цьому відео буде усього потроху. Погнали, покажу вам, що і до чого. Так, по трактору. Як бачите, тут усе відпало ззаду, зверху. А чому відпало? Та треба добратися до подшипників. Іменно на полуосях. У мене з цієї сторони, я в якихось відео говорив, що вже тут подшипники в мене почали прямо аж гупати. А тут знаходяться такі шестерні, <laughs> наче з часів наручних, маленькі. Ну, в принципі, геть такі маленькі. Ну, хто відкривав ЮМЗ, той знає, що тут робиться. Я, звісно, жартую. Ну і наступне — це тепер зняти колеса, поставити його на пеньки і далі потім вам теж покажу, що ми тут будемо робити. Ви знаєте, а сподобався мій ящик моїм підписникам і колегам. І попросили мене зробити такі ж само. Ну, такий само ж не вийде, звісно, це ж такий він один. О, але по факту виходить набагато круче, чим цей. Зараз вам покажу. О, ось таке в мене виходить. Ви тільки подивіться, яка красота. Ці ящики під МТЗ, тобто шириною 50. Видно, не видно, не знаю. І довжина в них 45. Плюс кріплення і, в принципі, я думаю, що на МТЗ буде саме то. Товщина металу 7 мм. Такий ящичок сам без нічого, мабуть, буде важить під 100 кг. <laughs> Але отакий у мене вже один схвачений, а другий ящик ось так виглядає. Уже для нього і стінка є передня, треба тільки підігнати і це все діло приварити. І по факту буде два таких чудових ящика. Зразу скажу для тих, хто буде питати, отвір оцей буде заварюватися. Тут такий само є, він теж буде заварюватися. Також у мене підписники питали, що з мотоциклом, а з мотоциклом, в принципі, все гаразд. Показати, що тут у мене з допрацюванням по моєму мотоциклові. Значить, як бачите, нічого я тут особо не вилизував. Тобто стер пилюку з сидіння, да і все. Мотор от в такому стані, не тер його спеціально. Потребує того, щоб туди треба заглянути, поміняти сальники, є невелика проблема на холодну, особливо восени, погано заводився. Ну, це основна їхня проблема, це те, що сальники на колінвалі. Ну і це не дивно, тому що він довго стояв. І їм гріх було не побучавити. Потім, саме головне, що в мене тут зроблено, це на салінблоках, як бачите, в мене і дуги, тому що вони тут жорстко стоять, то тут на салінблок. І на салінблоках стоять кріплення мотора. Тут, там і ззаді.
І ззаді, не знаю, чи буде видно. Ну от так. На великому салінблокові стоїть і ззаді. Ну і оце кріплення на голові. Третя точка, так сказати. Воно теж на салінблокові. В коментах писали, що може одірвати гільзу і що я неправильно це діло зробив. Ну, як показала практика, мотоцикл працював, в принципі, їздив до осені без ніяких проблем. Ось так виглядають оці кронштейни, що я поробив. Тут стоять салінблоки. Буду надалі їх називати подушки. Ну і це передні два із кріпежом під дуги безпеки. Це верхній. О, вже замастив. Ну, чорна краска, що ви зробите? Так, і потім задній. Як бачите, в мене тут виходить отвір, а тут вилочка. Це для того, щоб можна було одіти на двигун, не витягуючи болтики. Ті, що ззаду. Ну, хто планетовод, той знає. Також тут у мене встановлено три салінблоки. Тут у нижній частині в мене стоїть два штуки рядом і зверху один. Зробив я сюди ще бокову лапку отаку. Тобто мотоцикл стає на бік, на лапку, не треба рвати собі пупа, ставити його на центральну. Оце нижній салінблок здоровий, їх тут виходить два. Вони зажаті. І так, і сяк. Потім це усилив я раму, вона тут була лопнута з оцеї сторони, вона там зварена, я її усилив. І тепер ще знизу хочу шинку кинути. А це усілок для підножки. Як бачите, я усилив ще й поперек. Теж не закриває нічого, при розкладеній ножці він теж не мішає. В принципі, я думаю, що навіть з заводу можна було цей усилитель ставити, або хоча б сюди розкос невеличкий, тому що тут у нього саме слабе місце. Якщо їздити з дугою, з коляскою, ну ладно, з коляскою попасти в яму, то ну, буває часто тут рве. І рве отут раму, було у мене ще з молоду рвануло. Назад поставив такі повороти явовські поки що, і тепер думаю, що, мабуть, я їх оставлю. Вони в непоганому стані, прикольні, такі під ретро. А наперед думаю, що треба буде щось друге поставити. Тим більше я сюди планую доробити ще щитка. По явовській вилки. Ну, в принципі, працює все нормально. Доробив я сюди демпфера, як бачите, то есть тут все чітко. Руль, ну, крутиться, ну, так, як і должен на іжові. Добре, що не порізав я цього щитка. Вигляд у мотоцикла просто класний з ним. Низенький, красивий, все чітко. Від п'ятих моделів поставив сюди, як бачите, цей диск з тормозами. І виходить, ну, трос і тормоза є.
Ну, так як має бути, не вклин. Зроблена в мене тут отакого дудоня. <laughs> Що хочу сказати. Попробував, в принципі, класно, є цей ефект, що підхвачує іменно резонатор, і мотоцикл починає більш так швидше їхати, резче, чи як він там правильно називається. У планах зробити гідросцеплення, тобто, щоб не тросом, а гідравлікою. Питали мене, що це за така запасна свічка. Це просто закритий отвір, тут должен бути декомпресор. Но коли отам різьба кончилася, то прийшлося нарізати і поставити сюди свічку. Ну а тепер там в мене гужон, це як має бути. Ну а свічка тут осталася. Ну, ось в такому стані виходить цей мотоцикл. Будуть ще допрацювання, ну я думаю, вже туди ближче до весни. Треба буде доробити, докрасити, тому що зараз покрашені тільки дуги і рама. А кришки і бак хочу передути, ну і крило. Передути хочу щось таке, як червоний. Ну і на завершення хочу вам показати отаку махіну. Це <laughs> торцовочний станок. Не буду казати, що це прямо торцовка, бо тому що руками її перенести двома буде дуже тяжко. Значить, що я тут зробив? Як бачите, тут є протяжка, причому на три штоки. Тут піднімається, опускається, наскільки треба, сам диск. За счет протяжки тут 35 см пропил буде. Ну і є наклон в сторони. Показувати не буду, тому що одною рукою це буде дуже тяжко. Зроблений тут болтик, фіксується в ямці, там такий потай. Ще не зробив фіксацію повороту стола. Ну, типа під 45 в різні боки. І як я говорив, по цьому станкові ще буде одна дуже цікава задумка. Тому і платформа тут така широка. Все це буде далі. Но зразу зроблю ящики, ну а потім уже станок. Так що поки що станок приморожений. Ну, як бачили, проєктів багато. Не люблю я, звісно, хвататися зразу за декілька проєктів, тому що підзаморожується один проект, починається другий, потім це все діло туди-сюди починається і виходить, коротше, каша. І з торцовкою це наоборот хорошо, тому що деякі ідеї, оце все діло робиться на ходу, тому що там буде, ну, така незвичайний, коротше, станок. Все ви це діло побачите, я буду показувати все, як має бути. Ну а зараз працюю над ящиками і надіюся за наступну неділю я їх повністю зробити. Звісно, красити їх не буду. Можливо, накину на них антиржавчину, хай вгризається у ржавчину. <laughs> Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!